Вітаю! Відпрацювання навички внутрішньом'язове введення антибіотика. Приходимо на робоче місце, кабінет прибраний, пропрацьований, змінюємо одяг і перезуваємося і проводимо звичайне миття рук. Після того, як ми помили руки, чистими руками одягаємо маску, беремо лист лікарських призначень і бачимо, що нам потрібно ввести пацієнту антибіотик бензилпеніцилін. Беремо цих, цей лікарський лист призначень, йдемо до пацієнта в палату, вітаємося, представляємося, пояснюємо хід маніпуляції, питаємо у пацієнта, чи робили йому пробу на чутливість антибіотика. Він каже, робили, і вона була негативна, тому через п'ять хвилин ми запрошуємо пацієнта до маніпуляційного кабінету. Повернувшись до кабінету, ми перевіряємо наявність нестерильного матеріалу. Антисептик, корцак, ножиці, розчинник. Дивимося обов'язково, щоб розчинник був е, зі строком придатності, щоб не було ніякого осаду, щоб була корок металевий, він не прокручувався. Сам антибіотик так само перевіряємо на його на закриття, щоб він не прокручувався. У мене в даному випадку в мене ампула, але антибіотик має виглядати по-інакшому, так, з металевим корком. Дивимося термін придатності, термін придатності, звіряємо з листком призначень і щоб корок не прокручувався. Далі шприц, він був герметично закритий. Далі перев'язувальний матеріал, стерильний лоток з стерильним пінцетом, е- е- пелюшка і всі наявні стерильні рукавички, наявність дезрозчинів. Так, після підготовки нестерильного матеріалу, наяв... після перевірки наявності нестерильного матеріалу ми переходимо до приготування стерильного матеріалу. Перед, перед цим ми обробляємо руки антисептиком згідно сімсот дев'яносто восьмого наказу звичайними рухами, відомими нам рухами вже по п'ять разів кожен рух до повного висихання антисептика. Далі беремо корцак, дістаємо лоток із крафт пакета, пакет у відходи категорії А, беремо пінцет і накладаємо перев'язаний матеріал. Нам знадобиться сім ватних кульок. Так. І далі беремо, зрошуємо наші ватні кульки антисептиком.
Після того, як ми е, зрошили, зрошу, з... Після того, як ми налили антисептик у наші ватні кульки, переходимо до відкривання розчинника і відкривання антибіотика. Для цього ми беремо ватну кульку, протираємо спочатку металевий корок, ножицями металевий корок зняли, корок у відпрацьований матеріал і, і кулька також відпрацьований матеріал. Далі беремо, так само проводимо такий хід із відкриванням антибіотику. Ми протерли, а, забула сказати, після того, як ми протерли, викинули, получається, металевий корок, ми протираємо гумовий корок також кулькою з розчином антисептику, кульку в відпрацьований матеріал. Так само таким же хідом ми відкриваємо і антибіотик. Спочатку ми витираємо металевий корок, кулька відпрацьований матеріал, ножницями відкриваємо металевий корок, відкидаємо. І другою кулькою ми вже обробляємо сам гумовий корок нашого антибіотика, кулька відпрацьований матеріал. Переходимо до відкривання шприца. Беремо шприц, відкриваємо першим доверху, пінцетом достаємо шприц, кладемо лоток, так само кладемо дві голки. У нас готові дві голки. Упаковка відпрацьований матеріал категорії А. Переходимо до, до розведення антибіотику. Беремо шприц, вдягаємо голку, знімаємо ковпачок, ковпачок відпрацьований матеріал. Далі набираємо повітря у десятимілілітровий шприц, вводимо шприц у розчинник, випускаємо повітря, набираємо десять мілілітрів розчиннику. Набрали і переводимо наш шприц у антибіотик. У мене, на жаль, велика флакон, але ми вводимо десять мілілітрів розчинника в антибіотика, голку, від'єднуємо шприц, стрихуємо до повного розчинення антибіотика. Так як у нас в листку призначення написано п'ять тисяч одиниць, ми вводимо, ми набираємо п'ять мілілітрів антибіотику. Набрали п'ять мілілітрів, виймаємо, так як у нас залишився лікарство, голка залишається там. І далі ми приєднуємо шприц, ой, голку для введення і, притримуючи муфту, ми виділяємо лишнє повітря і перевіряємо прохідність голки. Якщо виділяється лікарський засіб, голка прохідна. Все, кладемо шприц у лоток. Тим часом наш пацієнт вже чекає нас у е, кабінеті. Перед контактом з пацієнтом ми проводимо антисептику рук. Беремо, згідно сімсот дев'яносто восьмого наказу, беремо три мілілітри антисептика і втираємо в руки кожен рух п'ять разів. Далі одягаємо гумові стерильні рукавички. Перша за відворіт, Так. Друга з-під відворіт. Прос-, е, просимо нашого пацієнта перейти на кушетку. На кушетку ми стелимо клейонку, пелюшку і просимо ля-, на це лягати нашого пацієнта, зайняти, е, зайняти положення лежачи. Е, перед тим проводимо, беремо пінцет, ватну кульку з розчином антисептику, проводимо широку обробку місця ін'єкції, умовно поділили сідниці на три частини і у зовнішній кут будемо вводити ін'єкцію. Проводимо широку антисептику, е, широку, о, господи, очистку шкіри пацієнта, кулька відпрацьований матеріал. І друга ватна кулька у нас буде точкова. Очищення шкіри пацієнта, кулька у відпрацьований матеріал. Далі беремо кульку, між, кладемо між четвертим і п'ятим пальцем, беремо наш шприц, знімаємо ковпачок, ковпачок відпрацьований матеріал і, натягуючи м'яз, ми під кутом дев'яносто градусів вводимо, е, голку на дві, на дві третини і о, переводимо руку на поршень, чуть-чуть натягуємо на себе. Якщо в муті з'являється кров, ми, е, переводимо кут на дві тре-, е, чуть-чуть змінюємо кут голки. Якщо в нашому випадку все добре, тому ми вводимо повністю, повністю вводимо лікарський антибіотик і різким рухом після введення забираємо і масажними рухами завершуємо наш укол. Далі кулька, яка була у контакті з пацієнтом, відправляємо у дезрозчин. Е, шприц і голку ми розбираємо, а ні, не розбираємо, ми просто промиваємо два рази у дезрозчині, далі розбираємо і занурюємо у дезрозчин на одну годину. Тим часом ми питаємо, як почуває наш сам пацієнт. Якщо пацієнт все добре, він може сам дійти до палати, він сам доходить до палати. Далі приступаємо до дезінфекції. Кульки, які не були у контакті з пацієнтом, ми відправляємо відпрацьований матеріал. Лоток ми занурюємо у дезрозчин. Е, антибіотик, який у нас залишився, ми відправляємо у холодильник. Е, далі ми зні-, е, далі ще ми після пацієнта з, е, з, з інтервалом п'ятнадцять хвилин ми, е, дезінфікуємо пелюшку. І саму пелюшку ми відправляємо у бак для, е, відпрацьованих пелюшок. Е, далі ми знімаємо рукавички робочі поверхнею всередину, відправляємо їх у дезрозчин так само і, е, проводимо дезінфекцію рук. Провели дезінфекцію рук. Проводимо дезінфекцію рук згідно сімсот дев'яносто восьмого наказу. І робимо у листі відміт, у листі лікарських призначень відміток про проведену маніпуляцію, а саме внутрішньом'язове введення антибіотика. Все.